5 квітня Уважай на таке. Завжди, коли тобі не подобається спокуса, не маєш причини лякатися. Та чому вона тобі не подобається? Напевно, тому, що ти не хотів би її відчувати. Такі обтяжливі спокуси, породжені злобою диявола, а небажання їх і терпіння, яке ми через них відчуваємо, походять від Божого милосердя. Це ж був Бог Бог. Усупереч волі нашого ворога перемінює Його злість у святе терпіння, а завдяки ньому очищує золото, хоче додати Його до своїх скарбів. Хочу також додати, що твої спокуси походять від диявола і породжені пеклом, але твої страждання і терпіння походять від Бога і сходять з неба. Матері походять з Вавилону, а доньки з Єрусалиму. Погоджуй спокусами, а терпіння приймай з любов'ю. Ні-ні, моя добі, дозволь віяти вітрові і не думай, що шелестіння листя є брязкотом зброї. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих Ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, Порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.